Благодійний забіг на підтримку українських бійців провели сьогодні у Львові. Мета – зібрати кошти на тренувальний тренажер для місцевого шпиталю. Участь у заході взяли півтори сотні бігунів. Хто долучився та скільки зібрали, знають мої колеги.
Три, два, один, старт!
Майже сто п'ятдесят бігунів рушають з площі біля Львівського оперного театру. Мають здолати майже півтора кілометра навколо середмістя.
Друзі, стартувала миля рівних можливостей.
Участь у забігу взяли не тільки львів'яни. Едвард Вейн родом з американського Колорадо. З квітня дві тисячі двадцять другого він допомагає евакуйовувати цивільних і поранених захисників України. У свої сімдесят вісім активно бігає.
Usually I run fast, but I've
Зазвичай я біжу швидше, але цього разу пошкодив коліно. Мені сімдесят вісім, а наступного тижня буде сімдесят дев'ять, тож усе гаразд.
Організатори розповідають, їхня мета – підтримати реабілітацію поранених бійців. Тож збирають кошти на тренажер, який допоможе навчитися користуватися колісним кріслом.
Пацієнти, які потрібно крісло колісне, вони мусять на ньому навчитися правильно їздити. І навіть там, де нема повної доступності, повної інклюзії, все рівно мати можливість пересікатися і в місті, і в транспорті, де б це не було. В тому числі десь на сходинки заїжджати. Це все дає можливість цей тренажер навчитися.
Тим часом учасники фінішують.
Я вітаю Олександра!
Першим забіг здолав Олександр. Хлопець зізнається, упоратися з дистанцією на львівських вулицях було непросто.
Дуже складно бігати по бруківці, високі бордюри. І, напевно, якщо б не це, то було б можна людям з протезами і на інвалідних візках теж подолати цю милю, але насправді було важко і в хорошій формі.
Дякуємо! Дякуємо! І кожного так само підтримуємо.
Юлія – громадська активістка. Вона бореться за доступність міста для людей із будь-якими можливостями. Каже, прийшла на захід, бо добре розуміє проблему, із якою стикаються поранені військовики.
Це важливо, це болить і мені. Повинні бути пандуси і ознаки доступності всюди, а не тільки в поліклініку, аптеку. Ну, це смішно просто.
За підсумками забігу організатори зібрали на тренажер понад сто тисяч гривень. Зі Львова роман_гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.